Коротше, це настільна гра планета.
Це дивно, да?
Вона дивна, я її так назвав тільки тому, що в ній незвичні приколи всередині, і я хочу в неї з тобою зіграти.
Ну давай, <laughs> розказуй.
Чому дивно? Бо ми будемо на ці приколи надягати.
Ага.
Я тільки тому вона просто цікаво виглядає, тому дивно.
Угу. Угу.
Але механіка буде проста. В нас ось типу 5 континентів, і ми з тобою будуємо планету. Все.
Як схоже на рідних чим-то, ні?
А рідник ти на столі викладаєш, а тут все ж таки на прикол.
Ага. Ну, а схема будувати, типу, це.
Да. Багато ігор, де ти береш щось і потім вибудовуєш сам собі.
Угу.
Просто ти змінюєш, як ти береш і де ти вибудовуєш.
Я просто і по формі, чому я считав.
Гекс, да. В нас є.
Це гекс називається?
Да.
Ось чому клуб гекс.
А? Тому що це часто форма для настілки. Не гекс, чувак, це не гекс, вибач. Гекс це 6 сторін, а тут 5.
А це хто?
Пентакл?
Пентаграма?
Напишіть в коментарях, як називається форма з 5 кутами.
Да, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на всі донат ці BuyMeACoffee, патреони.
Будуть посилання на Інстаграм і на канал Жені в описі.
Да, можете на інстаграм не підписуватись, на канал підписуйтесь, дивіться відео, в інстаграмі я нічого не роблю.
Да. Так, оце твоє завдання особисте, ото лежить.
Угу.
Тут підрахуйте, скільки в тебе саме зон. Оце, бачиш, це земля, і тут вона поділена на зони. Оце один трикутник, це одна зона. Оце коричневий, це такий.
А ти не маєш це бачити, да?
Не маю, ну пофіг.
Ну, я не показував.
Якщо буде 11, ось в цього гравця, 11 льоду, то він отримає 2 бали, якщо 25 – 10.
Льоду.
Спочатку в першому раунді просто беремо по одному приколу і собі докладаємо, і вони викладаються туди, і виборуються. А потім з третього раунду ми ще будемо змагатися за цих тваринок. Хто більше всього підходить під їх, типу, вимоги, той його себе забирає собі на планету жити.
Угу.
Оцей хоче, щоб зелені, які поруч з коричневим.
Угу.
Оцей хоче зелені поруч з жовтим. Оцей синій не поруч з білим.
Да, я вже понял.
Понятно, да, схема зрозуміла. Оцей найбільшу кількість регіонів різних.
Це я хочу, щоб було 5.
Типу, регіон це якщо ти...
Це різних?
Да. Просто оцей один найбільший зелений, найбільший це, наприклад, як я поєднав, це один регіон білий. Там, наприклад, оцей білий поруч з жовтим найбільше.
Добре.
А ось це, ось якщо отак от поставити, то це вже два різних регіони. Оцей хоче, щоб різних було більше.
Я хочу сказати фразу, яку кажуть всі друзі, яким я поясню правила в настілку.
Давай.
Бля, давай вже по ходу розберемося, типа, давай почнемо.
Хорошо. Я дивлюся, починаючи, в тебе перший гравець, ти просто береш прикол і на собі присипляєш.
<laughs> І я беру оцю звідси щось. Да. Все.
Все. Я беру теж, і я хочу подумати, почекай, ми будемо все. Ніхто з них не хоче, але цей нормально буде. Це візьму. Тепер ми взяв по одній, оці прибираються.
Да.
І вони йдуть в кінець сюди, здається.
Угу. Стоп, а це просто, да?
Це жетончик, що ти перший гравець, і все.
А, все.
Що ти перший вибираєш з оцих приколів кожен раз.
І зараз ми ні за кого не торгуємося, а потім почнемо вже з. Да?
А, ти передаєш. Оцей жетон, це для того, щоб знати, хто перший бере. Все. В наступному раунді ми будемо за нього вже битися. В тебе вже є коричневий.
Угу.
А мене нема. Забираєш ти його, я за нього не боюся. Оце мені подобається.
А це поряд воно вважається вже, так?
Все, я взяв. Да, воно вже поруч.
Угу. А як лучше, от по логіці, дотичними робити ці штуки чи навпаки різношорстними?
Це собі. Це отут.
Сам вирішуєш, да?
Да.
От він хоче, щоб були.
Да. А цей навпаки хоче, тому як ти захочеш.
А це ж вони контачать.
Да.
Тобто.
Оцей вже не підходить, йому не підходить це, ну да.
Ага, хорошо. Все понял.
А тепер ти перший і вибираєш з оцих.
Тогда я поменяю сейчас, подожди. Отак я зроблю. Все. Все. Тепер я обираю. Ну, давай отак.
Тебе там буде три поруч зі мною. Я ніяк не вигрібаю. Я вигрібаю.
А коли ми почнемо їх забирати?
От зараз я викладаю, і ми вже першого забираємо. Так, я виклав, напевно, ось так. І зелений поруч з коричневим.
Тебе є?
В мене три.
А у мене два. А як три?
Ні, ось один, два, три. Три зелені. Ти дивишся на найбільший зелений.
Ага, найбільше зелене. У мене один. Тобто ти забираєш, да?
Це ми викладаємо. Тепер я перший.
А міняти не можна зараз, да?
Да, все. Це планета, нічого не міняє.
Хорошо.
Ти боженька.
Угу.
Я перший вибираю, я хочу цього задовільнити тигра. Він опасний. Оцього хочу задовольнити і зроблю ось так.
Я тоді щас. Угу.
В мене три.
І у мене.
Дивимося, чи немає другого регіону, який підходить. У мене немає.
Ну, у мене, ну, жовтий є.
Ні, ну саме зелений, ти маєш на зелений.
Ще зеленого нема.
Зелений, та й в мене немає. Все, нікому не дістався цей тигр.
Піздець.
Він отак, знаєш, примхлує ці тваринки.
Я в нього і інвестував.
А ти перший?
Угу.
Перший, нам треба, щоб вода була не поруч з льодом. Найбільша вода не поруч з льодом.
Ну, я пролітаю в будь-якому випадку. Я тоді буду. Це я візьму.
В майбутнє, да, інвестуєш?
Да.
Я не знаю, на що, я собі це візьму.
Ну, у мене вода з льодом. Ну, оце ж вода і лід, да?
Да, в мене. Да. Але ось оця.
Ну, вона без. А це ж.
Ось оце дві, дивись.
А тут контакту не. А, я понял.
Ну да, бачиш, вона не контує. В тебе є дві.
Ну, два.
А в мене є ось все. Я спеціально будував раз, два, три, чотири.
Ага.
Все, рибку сюди.
Хорошо. А де мій. А, ні, я ще нікого не заощадив. Окей.
Так, одна риба хоче воду не поруч з землею.
Я роблю так.
Я хочу поруч з Антарктидою. Блін. Беру, що це? Блін, я поки не шарю. Так, мені здається, треба наперед думати, а в мене не виходить.
Ага.
Ти ще балакати.
Ну дивись, а як от у мене за цього, якщо змагатись? У мене раз, два, три, чотири, п'ять, чи у мене раз, два, три?
Ні, в тебе раз, два, три. Ти дивишся на найбільший.
Ага.
Оце тих два. Ти бачиш, дивишся на найбільший.
Це різні. Хорошо, у мене три.
Три, а в мене теж три. Дивимося, чи є другий.
Ну, от два.
Ось два, ти забираєш оцього. Тепер дивимося, вода не по. У мене три. Не поруч з.
А, ми отак тепер, да?
Ну так. Да.
Вода не поруч з землею.
Два.
Три. Блін, ну, я хочу сказати, що сама ця штука, що мені треба її отак от роздивлятися, це дуже незвично.
Да.
Ти перший.
Так.
Мож.
Блін, я трошки. Ми типу отак ідемо. Тан, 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 тан.
Да.
Хорошо.
Ну, ти в один раунд все рівно вбив.
А, потім три подряд.
Да.
Все, я понял. Все, все, все. Логіка присутня.
Морж.
А вода не поруч з піском неможливо. Ну, вона вся поруч з піском тут.
Да.
Хорошо, давай так будемо. Ану, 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 ану.
Так, у мене ось є оцих. Раз, два, три, чотири.
Льоду?
Да, льоду чотири.
Раз, два, три. Зеленим. Да, три.
Да, поруч зелений.
Три.
І вода не поруч з піском.
Вона три.
У мене десь була.
Зелена.
О, є. Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять води.
Да, п'ять води не поруч з піском.
Раз, два, три. Три. Ти глянь на нього. І воно чітко розраховано раунди під кількість кубиків.
Ну, насправді. Да, я думаю, що рівно 12. Як тобі взагалі вода не поруч?
Зараз устроїмо.
Я теж щас зроблю. Не поруч з зеленим, да?
А вона вся поруч. О.
У мене теж. Ой, я от соберу, роблю не поруч з зеленим. Так, дивлюся, коричневий поруч з білим.
Є один.
Забираю, мене нема. Медуза.
П'ять. Не поруч з зеленим, да?
Да, в мене три.
Блядь, я проглядел. Я думав, отак, і тут не касається, а воно з цієї сторони касається.
А тут. Але в тебе величезне море там.
Два, два. Ну я вже, от, типу, перші два раунди я щось порахував, розраховував. Потім ти мене на дізморалі, типу, в'їбав п'ять раз подряд, і я вже не думаю, поняв?
Ну, я намагаюся думати, але я, типу, ще намагаюся приколи якісь, але я не витягую, бо треба вигравати. Так, найбільша земля поруч з водою.
Я з приводу землі взагалі не тягаюсь.
Оце.
Блядь, я так зробив собі, що. А ну щас.
Я все, в мене все круто.
Я за тебе дуже радий. Що у тебе все круто, я.
Моя планета, я назву цю планету Боб.
Чого, Боб?
Ну, моя планета, як хочу, так і називаю.
А, так, хорошо.
Земля, найбільша земля поруч з водою.
Поруч з водою, раз, два, три.
Да. 5.
Угу. Ну, понятно.
Найбільший пісок не поруч з водою.
П'ять. Ну от правильно ж?
Забираю.
Раз, раз.
А оце що?
А воно. А, блядь. Ну то да два. Два.
У мене один.
Мені треба уточняти, да, я ж такий игрок.
Да.
Так, а це найбільший.
Просто кількість морів в тебе. Різних.
Угу, все, я понял. Так, для цього я і інвестував в цей пісок.
Тут можна замутити пісок. Все, я замутив пісок собі.
Готова?
Да, пісок з льодом контачить 5 штук.
То я подивлю, ні, в мене такого точно немає, забирай. Пісок не поруч з зеленим.
Два.
Тоже два. Дивимося, чи є ще один.
Ну не. А, стоп, сейчас.
У мене є ще один.
І у мене один. Ось.
Третій є.
Не поруч з зеленим?
Не поруч з зеленим. Да. А, ні, в мене нема. Один неправильний, я порахував. Там є зелений. На.
Це така гра, поняв, треба перевіряти. Оце завжди, коли от і ще чим показує, що цікава гра, коли хтось каже, то в мене там, і ти, а ну покажи, типу, що вже ти хочеш виграти прям.
Угу. Ну, я би перевіряв, але, типу, знаєш, що ми на камеру, да.
Ні, я ж тобі показую це.
А я просто так дивлюсь на свій, що я твій не бачу взагалі.
Я просто не те, щоб виграти, я просто ще за те, щоб чесно гра. Просто коли грають нечесно, це вже виходить не цікаво.
А. Давай, я тебе просто рахуємо їхні.
А це одне море, да? Якщо воно.
Оце все одне величезне. Тебе море, там все з.
Топтаємо. Раз, два,
Так, а ти як їх порахувати? Два, три, чотири, п'ять.
три. Получається. У мене три. Ні, у мене все забирай.
У мене.
У мене просто одне велике.
Да, в тебе супер море. За то, якщо буде тут найбільше, то ти виграєш. О, я перше це візьму. А, останнє, все, буде. Тут небагато місця вибирати, не те, щоб.
Не до победного, да, тут буде?
Да, подиві, там ще одну. Ну, типу, зараз і ще одну, і все. Ось дві в тебе залишилось.
Сейчас я думаю, як воно. Хорошо, тут. Все.
О, я розрушив свій світ.
Не виріжу.
Не виріжу. Так, зелене найбільше з білим поруч.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Більше пісков.
Да.
Раз пісок, два пісок, три пісок.
Чотири.
Три. Не, стоп, сейчас. Це раз, два, три.
Да.
Да, все.
Найбільше зелене поруч з синім. Ой, жовте, да, зелене поруч з синім.
Три. О! Шість.
І в мене шість. А друге чотири.
Хорошо. У мене два. Забирай.
Останній. Почнеш з тебе.
Та, тут можна батись, типу, ти такий, я це дивився вже чи ні?
А я придумав, треба їх тримати за них і дивитися далі.
Типу. Угу.
А ти перший береш, а ми щось хочемо. Да.
Все. Хорошо.
Так, рахуємо найбільший білий поруч з коричневим.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Забирай.
А, ні, шість.
На.
Сім не може бути, знаєш. Лісів більше.
Просто лісів різних. Один, два.
Раз, два, три. Два. Три.
5.
Забирай, да, мене.
Найбільша вода поруч з коричневим.
У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11.
О, так, я пам'ятаю, тебе супер океан. Ну, 12. Просто у мене мега океан тут.
Хорошо.
Тепер ми рахуємо кількість оцих, там плюс оці.
Блять, оце гра! Я забув свою місію изначально.
Так ти ж у тебе вода, скоріше за все.
Ні, я поняв.
Ага.
Ну да, а я спочатку збирав про карточку.
Да.
Я забув вообще про цю карточку.
Бачите, типу, ти виконуєш
Я ж кажу, ти по дизморалі мені дав, почав вигравати карточки. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім.
12.
12, сім.
Да. І це ми рахуємо, типу, кількість просто цих. Ой, а, я знаю, як оце можна рахувати отак.
15.
У мене теж.
15 це. А, тобто.
Два. А прикинь, можна 27 зібрати.
Ну, это, да.
А там 30.
Ну, ти можеш стратегію таку вибрати, типа, це логічно, прикольно.
Да, там вона. А, ну воно дасть 10 балів, да.
Ну да, логіка є в цьому. Ну, треба, коротше, от другий раз я б уже роздуплився, як грати.
Угу.
Прикольно.
Блін, прикольна гра.
Да, цікаво.
Дивно, що це прикольно.
Ну, така vibe National Geographic, типа.
Да, вайб, те, що ось ти сидів.
Для дітей таке поучальне, про.
Ну, що сімейне таке, не?
Да, вообще без подстав і
Без подстав.
звірюшки, все, типа, прикольно, прикольно, прикольно.